Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Якби вчились так, як треба, то мудрість би була своя.
Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова.
Не минайте ані титли, ніже тії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України!
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.